нуль другого пан голова запросив мене до приміщення селищної ради на щодо з питань по благоустрою селища.
Ми по іншому питанню, ми по іншому хотіли, ну зовсім.
Деяких питань. Деяких питань е, по благоустрою селища. Я прийшла до селищної ради, це було зранку, я йшла на роботу, заскочила до пана голови. Значить, в той момент проходила е, нарада в кабінеті голови.
Нараду.
А, сиділи представ... е, с- с- співробітники селищної ради і обсуждали питання щодо податку на майно. Е, Доповідала, на- наскільки я пам'ятаю, е, бухгалтер, що вони не погоджуються з рішенням комісії, ну це деталі. Значить, я заходжу до кабінету, е, вітаюся з усіма. А Ліда Миколаївна, секретар голови, е, каже мені: вийдіть, будь ласка, в коридор, ви нам заважаєте проводити нараду. А, Я кажу, я е, прийшла за запрошенням голови до нього в кабінет. Я нічого не розчула неправильно. Вона: да, у нас зараз нарада, ви нам заважаєте, вийдіть, будь ласка. А, пан Табулінський, на- начебто, здається, підключився, побачив, що я прийшла з, з кавою, е, стаканчиком, стаканчиком кави зайшла в селищну раду.
Нічого, і вам дадуть слово. Ви ж...
Це, оказується, я порушила а, моральні норми поведінки. А, за- На що я запропонувала пану Табулінському викликати, викликати міліцію і зафіксувати факт порушення. Підключився Марк Валентинович, е, м, юрист селищної ради, з- з- також е, з проханням залишити кабінет голови, а, так як я заважаю проводити е, важливу гос- государственну нараду. Я вбачаю в цих діях е, е, деяких співробітників, вище зазначених співро- співробітників, по-перше, некоректне відношення до мене. Е, Я прийшла на запрошення голови в його кабінет, а не до когось іншого. По-друге, я не порушувала норми ніякого законодавства, як мені пан Табулінський закидає. Це по-дру-, по-третє. А, і е, вбачаю в їх діяльності перешкоджання моєї безпосередньої діяльності як депутата місцевої ради, бо я прийшла не як пересічний громадянин, х- хоча ця поведінка не, відно-, не повинна бути такою да, навіть до пересічного громадянина, а я прийшла як представник своє, свого виборчого округу відстоювати інтереси с- своїх е, виборців і своєї громади. Тому я прошу і вимагаю, пан голова, відреагувати згідно моєї скарги, а, провести роз'яснювальну роботу з вашими співробітниками щодо повноважень депутата селищної ради, вжити відповідні заходи для попередження в подальшому такої поведінки співробітників, а, співробітникам Сіді, Табулінському та Семенкову винести догану, лишити їх преміювання на поточний місяць та зобов'язати публічно вибачитися.
Я дякую за рекомендації. Я буду робити.
Це не рекомендації, це вимоги.
Це рекомендації ваші.
Це вимоги, пан голова.
Буду вирішувати я. Тепер пан Табулінський. Я хочу, щоб ви відреагували, раз була названа ваша фамілія, і Семенкова теж.
Шановні депутати, шановні члени, шановна громада, я хотів би сказати, Певні правила етики і поведінки у... Е,
Храмі.
я вам, я слухав вас. Ви чуєте мене?
Я вас тоже слушаю.
А ви мене коментуєте.
Лена, вислухай. Лена, навчися слухати.
Так що я, будь ласка, хочу що вам сказати. Майте трошки нервову систему в порядку. І все буде. От. Е, пані Тімоніна, це все до цього. А, ще я хочу вам сказати. Хотів, щоб ви трошки правила поведінки, правила поведінки вивчили у громадських місцях.
Я прошу прощения, прошу прощения, воспитывать собственных детей.
Тим, тим паче, що ви прийшли в державну організацію.
Послухай, Лена, ну послухай,
Воспитывать.
Послухайте, я вам я вас уважно слухав.
скажеш, послухай, ти можеш уже вислухати.
Я вас уважно слухав.
Я вас, я вас прошу ви, ви, виховувати власних дітей.
А тепер слухайте мене.
Мені тридцять п'ять років, я сама знаю, як себе поводити і в яких місцях.
Лена, ти можеш дослухати. Про що ми балакаємо?
І я, якщо вам щось не подобається,
Шановна, шановна людина, шановна людина, шановна вельми вихована людина,
Що дай сказати, він скаже, що йому не подобається, а ти доповниш потім.
щиро дякую.
державну організацію, там, де сидять представники селищної ради, виконують якісь обов'язки, ви ввалюєтесь в кабінет, ввалюєтесь в кабінет, у вас півлітрова, півлітрова пляшка лате із таким, із таким соском.
Так. Так. Що, що значить вваливаюсь? Покажите.
От. І яка буде реакція моя? Тому що сидять, тут ходить службова нарада. От. І ви, і ви поч- я вам задав питання. Тут то будемо пити каву, чи давайте будемо пити каву десь в другому місці. Для цього є кафе. От, для цього є якісь кафетерії.
Пан Табулинский, вы сидели от меня метрах в пяти.
Не там.
Вы увидели, что у меня латте, что у меня сосок, что у меня все.
Я знаю, что вы пьете, я знаю, что вы пьете, так точно.
Да вы что?
Знал, что вы раньше пьете, а теперь знаю, что вы сейчас пьете.
А я знаю, что вы раньше пьете.
Да. Хорошо. Так что я...
Ну что дальше?
Так давайте будем, давайте будем корректными, давайте будем корректными во
Из-за этого вы меня выгоняете из кабинета не вашего даже.
Лена, ну пос...
всех вопросах.
Лена, почему ты споришь?
И то, что медаль имеет две стороны.
Слушай.
Вы одну свою сторону озвучили, теперь я озвучу и я свою сторону.
Да.
Мне было неприятно, как человеку, прослужившему в армии двадцать шесть лет, воспитавших двух своих прекрасных парней, что так они никогда не делают.
Ну да, виноваты не Люда просто.
Понятно? Да, это, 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 это лишнее.
Они на ты, а не Люда.
Это, это лишнее, да.
Так, далі, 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 поїхали.
Да. Так що, пані Тімоніна, будьте, будь ласка, виховані і знайте, як себе поводити в місцях громадських. Перед тим, перед тим, коли я виходив із селищної ради, ви в присутствії депутатів, я поздоровався. Добрий день, шановні люди. Що пані Тімоніна, привіт! Где? Ви чуєте? Привіт, это я. Який я тобі привіт вообще?
Ви розумієте? Це є, це є невихованість людини.
Хорошо. Шановні.
Ви сьогодні на сесії бачили неадекватність оцієї людини. В присутстві всіх членів, тобто не членів, в присутності, да, всіх людей, депутатів, вас об'явили сьогодні лохами. Так що, що далі можна говорити? Дякую за увагу.
Пан Табулінський, одну сторону.
Так, я думаю, що цей прикрий випадок, е, шановні колеги,
А як ви себе вели на обговоренні цього проекту е, генплану?
шановні колеги, давайте так.
Можна, Валерій
Ми...
Можно
Да.
Володимирович, я скажу, допустим, тоді це.
Да.
Е, при обговоренні генплану було скільки людей? Як себе пан Табулінський вів із Раїсою
Що, що?
Вот, да.
Петрівною? Я просто хочу сказати, якщо ви хочете сказати, що ви настільки виховані, то, будь ласка, ви вже будьте послідовні.
Да.
Отвечайте за себя, пожалуйста.
Ви чули, що ви говорили Раїсі Петровні?
И
Да, я чув, що я говорив Раїсі Петрівні.
Ви чули? А я хочу сказати одно.
Я просто, я просто задав Раїсі Петрівні.
Це маленький нюанс, щоб, допустим, вас не поставили на місце тоді зразу.
Ні, я просто задав Раїсі Петрівні питання.
Ще раз кажу, і ще подобне, ще раз кажу, ще подобне такий виходка, і ви побачите, як вас поставлять на місце.
Слухайте мене уважно. Я Раїсі Петрівні задав питання.
Зразу, зразу, я вам обіцяю за свої слова.
Саша, не треба обіцяти.
Все.
Саша, не потрібно обіцяти.
Да, не надо.
А я вам
Я
І
говорю, а
Раїсі.
погрожувати тут теж не потрібно.
перше, а перше що ви должны були.
Пане Олександр, не потрібно тут погрожувати, я говорю.
А я вам говорю, ви должны були поставити його на місце. Коли Раїсу Петрову це.
Е, е, ви знаєте, я на той час був зайнятий, не пам'ятаю з ким.